Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі двадцять п'ятого каналу я ведуча Ангеліна Григорчук з черговим випуском програми «Гість в студії». І сьогодні у нас в гостях депутат Зміївської міської ради Mezheric'kij Андрій. Я вітаю вас в нашій студії.
І я вас вітаю.
Нам відомо, що нещодавно ви проходили навчання в Інституті політичної освіти в рамках проєкту «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Що це за проєкт?
Так, дійсно, нещодавно я е, пройшов навчання у семінарі, який проводив Інститут політичної освіти для молодих депутатів до тридцяти п'яти років, які вперше стали депутатами. Зазначене навчання відбувалося за підтрим-, за підтримки фонду на підтримку демократії.
А на що спрямоване це навчання конкретно?
Це навчання спрямоване на отримання молодими депутатами теоретичних знань і практичних навичок в реалізації своїх депутатських повноважень. Адже важко, прийшовши вперше до сесійної зали, якісно реалізував, реалізовувати свої депутатські повноваження. Саме для усунення цих прогалин у знаннях і навиках і проводяться зазначені семінари.
А який був попит на участь у програмі?
Попит був чотири-п'ять осіб на одне місце.
А, я так розумію, що це не останній захід в рамках цього проєкту.
Так, дійсно, цей проєкт складається з трьох частин, з трьох семінарів по три дні кожен. Я лише відвідав першу частину семінару. Це загальне питання депутатських, депутатської роботи саме.
А які питання розглядалися в першому семінарі?
Перше і головне питання – це права депутата місцевої ради. З цікавим правом, таким, про яке мало хто знає, це є право депутата на копіювання будь-яких документів, які є в документообігу у відповідній раді. А якщо ближч, більш детально торкнутися, то права депутата наступні. Це право офіційно представляти виборців, це право бути учасником розгляду винесених і порушених проблем та право дорадчого голосу. Це право на депутатське звернення, це право порушувати перед всією владою, в тому числі правоохоронцями, питання. Це доступ до комунальних ЗМІ, це право депутата обирати і бути обраним, це право подавати проекти рішень Ради, виконкому, дорадчий голос на засіданнях. Це порушення питання недовіри, це право на дебати, запит, запитання.
Це право вимагати звіту органів, це право ініціювати перевірки, це право на виступи, це право на об'єднання у фракції та групи. Ну, це основні права, які є у депутата, які, про реалізацію яких нам було розказано.
А, взагалі семінари тривали на протязі трьох днів, якісь іще питання розглядалися?
Так, дійсно, наступним питанням семінару це депутатські запити, депутатські звернення. Це дуже дієві механізми, які надані чинним законодавством для реалізації прав депутата. Дуже для багатьох депутатів немає ніякої різниці між депутатським запитом, депутатським зверненням. Навіть я, юрист за фахом, вперше познайомившись з ними, не, не розумів, які саме питання можна підіймати, як саме можна вирішувати питання за допомогою депутатських запитів і депутатських звернень. Давайте більш детально ознайомимося, що таке депутатський запит і депутатське звернення. Депутатське звернення – це вимога депутата, викладена в письмовій формі, яка надсилається депутатам безпосередньо. Зазначена вимога підписується депутатом та надсилається до відповідного органу. Депутатський запит – це підтримана радою вимога депутата, надсилається радою за ініціативою депутата. Тобто депутат озвучує свою позицію на пленарному засіданні ради і означена позиція або підтримується, або не підтримується з депутатським корпусом. Проте у діяльності депутата є наступні типові відповіді на запити та звернення. Перший блок відповідей – це формальна відписка, яка ну, доволі часто є у діяльності депутата. Перше, дане питання не належить до нашої компетенції. В даному випадку це вже є недоліком депутата, адже він адресував своє звернення не до того органу, який правомочний вирішувати те чи інше питання. Далі. Питання вирішуватиметься в установленому законом порядку. Це або всьому ні о чому. Який встановлений законом порядок може пролежати один день, або декілька, або місяць, рік тощо. А ці формальні відписки, з ними можна боротись, адже це є офіційна відповідь органа, і якщо достатньо добре знати повноваження того чи іншого органу, то можна прямо вказувати на ці повноваження у своїх запитах або зверненнях. Друге, другий блок відповідей – це відписка з надією на перспективу. Питання взято на контроль, питання буде вирішено за наявності поданих документів, обіцянки з конкретними датами виконання. Це вже трохи краще. Перше, питання взято на контроль. Якщо є така відповідь, запитайте через десять днів, через, через місяць, яка ж доля запиту, звернення, нехай вам відповість той чи інший орган. Питання буде вирішено за наявності поданих вами документів. Тобто ви надаєте пакет документів і питання ваші вирішуються. Обіцянки з конкретними датами виконання. Тут зовсім просто, якщо на вказану дату не виконано, звертаємось до відповідних органів, в тому числі правоохоронних. І третій блок відповіді, на жаль, який дуже рідко зустрічається, це позитивна відповідь, коли запит чи звернення повністю задовольняються.
А скажіть, а якісь вправи для особистого розвитку депутата були?
Так, директор інституту Андрій Странніков проводив тренінги по мистецтву публічного виступу. Цей тренінг проводився для, для, для чого проводився? Для того, щоб депутат Ради міг доступно висловити у власних кабінетах свою позицію, міг її аргументовано захищати і донести до чиновника те, що, власне, хоче депутат в інтересах громади. Саме на, на цьому тренінгу і було показано, як треба себе поводити, що треба казати.
А чи не розповідали вам, як громада, тобто люди, які живуть у селі чи місті, можуть безпосередньо впливати на вирішення своїх проблем?
Одним із лекторів був Ескендер Барієв, який нам і розповів про, про механізми, як громада може впливати безпосередньо на вирішення проблем, на вирішення проблем громади. Перший дуже дієвий механізм – це місцевий референдум. Проте через певні законодавчі труднощі за всі роки незалежності по всій Україні пройшло десять-двадцять референдумів, не більше місцевих. Дуже складна процедура. Трохи простіше із загальними зборами громадян. Це е, громадяни збираються для вирішення певних проблем, складається певний протокол, який передається до відповідної ради.
А там вже на вирішення ради, чи розглядається, чи ні. Третім механізмом це є місцеві ініціативи. Це також о, при створенні ініціативної групи певне питання підтримується або не підтримується мешканцями громади. Це відповідний квартал, будинок багатоквартирний. І передається до, до відповідної місцевої ради, до міської, сільської ради і таке інше. Одним із самих дієвих і самим цікавим заходів впливу є громадські слухання. Це стаття тринадцята Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Що з собою представляють громадські слухання? Це збори мешканців того чи іншого кварталу, будинку або всього населеного пункту, на яких вирішується е, дуже важливе якесь одне питання. А саме при цьому механізмі ведеться протокол, обирається лічильна комісія. Це, як правило, відбувається або в будинку культури, або в іншому приміщенні, яке дозволяє вмістити значну кількість людей. Йде відкрите обговорення, виноситься протокол, виноситься певне рішення. Зазначене рішення є обов'язковим для розгляду відповідною радою. Тобто на пленарному засіданні сесії обов'язково повинно бути розглянуте це рішення за наслідками громадських слухань. І зазвичай рада приймає рішення, підтримує рішення громадських слухань, адже це треба бути дуже сміливим депутатом, щоб відкрито проігнорувати позицію громади.
А чи не розповідали вам про цікавий досвід іноземних держав у сфері місцевого самоврядування?
Так, є дуже цікавий досвід, це Сполучені Штати Америки. Як там відбуваються засідання, пленарні засідання сесії? Кімната, в центрі кімнати певне підвищення і п'ять стільців. На них засідають депутати, лише п'ять депутатів. По периметру кімнати знаходяться стільці. Будь-який громадянин, який проживає в цьому місті, селі, може прийти і спостерігати, як депутати, обрані ними, вирішують проблеми громади. Тобто повна публічність. Чого не скажеш про Україну? Відомі випадки, коли прямо в регламентах діяльності Ради або окремими рішеннями приймались заборони по доступу громадян до сесії, до залу засідань ради. Це є порушення, порушення прямої норми Конституції, адже єдиним джерелом влади в Україні є народ. І саме через присутність на пленарних засіданнях сесії і може виборець, рядовий виборець спостерігати, як же ж обранці приймають ті чи інші рішення. Тому, якщо є такі випадки, це є відкрите ігнорування Радою Конституції, є підставою для певної відповідальності.
А чи реалізували ви вже особисто ті знання, отримані на практиці?
Так, мною на сесії, на, зас... на пленарному засіданні сесії Зміївської міської ради було оголошено депутатський запит. Депутатський запит з приводу гуртожитку санаторію «Занки», який знаходиться територіально на моєму окрузі, в якому мешканці вже не один рік не можуть отримати під приватизацію квартири, в якому десятки років не робиться ремонт. Хоча ще в дві тисячі восьмому році було прийнято закон про, про реалізацію житлових прав мешканців гуртожитків, за яким, за яким саме за цим законом мешканці гуртожитку мають право на кімнати, в яких проживають. Проте, на моє здивування, на пленарному засіданні Ради не було підтримано мій депутатський запит до обласної ради. Чесно скажу, я здивований. Ну, то вже хай на совісті депутатів.
Можливо, вони не хотіли брати юридичну відповідальність?
Юридичної відповідальності не вбачаю, адже певний депутатський запит підписується якимось конкретним депутатом. Крім того, проголосувавши те чи інше рішення, підтримавши депутатський запит, підтримує його колегіальний орган, де відповідальність будь-яка не може наставати. Крім того, чинним законодавством передбачено, що депутат не відповідає за свою позицію, яку він висловлює як депутат місцевої ради. Саме тому це певна позиція депутата-висуванця народу. Саме тому відповідальність в даному випадку не може наставати.
Ну і наостанок хотілося б закінчити, можливо, на позитивній ноті. Що б ви хотіли побажати е, глядачам, депутатам, мешканцям Змієва наостанок?
Там на навчанні нам е, озвучили одну таку цікаву фразу. Виборці не настільки дурні, якими їх вважають народні обранці. Тобто громадяни можуть відфільтровувати брехню від правди. Проте, проте, на жаль, є одна приказка, яка характеризує ментальність українця. Моя хата з краю. Ми тебе обрали депутатом, ти і вирішуй проблеми громади. Не буде так. Депутат може допомогти через певні механізми вирішити те чи інше питання, але допомогти, а не зробити за вас. Тому не будьте пасивними і будь-які проблеми можливо вирішити. Я вам дякую.
Я дякую вам за корисну інформацію. Я думаю, вона стане в нагоді нашим телеглядачам, яким я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був депутат Зміївської міської ради Андрій Mezheric'kij. А на цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами на двадцять п'ятому каналі.
Дякую.